Самий величезний величезний привіт з шістнадцятого по двадцять друге. Зараз подивимось з вами акції. Я щойно в АТБ був, зараз година шістнадцять двадцять, і от зараз вже відео буде у вас на каналі. А у нас на каналі. Покажу тільки самі найкращі знижки. І, звичайно, давайте подивимось ціни на овочі та фрукти, чи змінилися. І я в цьому відео, ще раз нагадую, покажу тільки найкращі а, знижки на товар, тобто найбільші знижки. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Ціна на огірки гладонькі по сорок шість гривень, заокруглюю копійки до більшого, і пупирчасті по сорок гривень. А кабачки по двадцять чотири гривні, капуста брокколі сто шістдесят п'ять. Салат в горщику сорок гривень, часник по сто тридцять гривень, а, так, і часник а, звичайний по сто двадцять п'ять гривень. Капуста пекінка вісімнадцять вісімдесят за сто грамів. Бачите, я вже все туплю. вісімнадцять вісімдесят за кілограм. Бачите, як ціни е, одразу збивають з пантелику. Тут стоїть ціна за сто грамів, тут ціна стоїть за кілограм. І тому я вже перевожу <laughs> в кілограми. Капуста по шістнадцять гривень. Кукурудза цінника немає. Так, томати по шістдесят п'ять гривень. Ну, яблука на ціни яблука я не показую. Яблука до дев'яноста п'яти гривень в магазині АТБ. Від дев'яноста, від вісімдесяти, да, дев'яноста. А, кавун без насіння по сорок шість гривень. А ківі по двісті двадцять п'ять гривень. Слива по сто двадцять сім гривень за кілограм. Грейпфрути по сімдесят шість гривень. Ціна впала. Авокадо по двісті десять гривень за кілограм і авокадо хас штучка вісімдесят гривень. Тут у нас персики по сто двадцять одній гривні. Банани. Так, банани по шістдесят вісім гривень. І лимони. Давайте, де лимони? Це грейпфрути. Лимони по вісімдесят дев'ять гривень. Персик інжирний сто сорок гривень. Апельсини шістдесят сім гривень. Виноград рожевий по двісті гривень. А, так, перець салатний по шістдесят гривень. Ось цей зелененький. Який гарний.
Томати коктейльні по сто п'ятдесят вісім, томати рожеві по вісімдесят, ну і томати тепличні я показував, да, здається, ціну шістдесят п'ять гривень. Бачу ціну на кукурудзу тридцять три гривні, ну у нас на ринку по тридцять п'ять. Пишіть, скільки у вас ціна за кукурудзу, дуже цікаво почитати. Пишіть і будемо дивитись, орієнтуватись на ціну, в яких областях, по якій ціні. Цибуля з Марсу по двадцять п'ять гривень і цибуля звичайна по тринадцять гривень, тримається ще в ціні зі знижкою. Картопля молода по двадцять три гривні. Брав я картоплю, дуже хороша, смачненька в АТБ. Беру таку, знаєте, таку маленьку і просто так цьом, цю, цією щіточкою почищу і а, одразу відварю. Морква перший гатунок двадцять три шістдесят і морква мита двадцять три шістдесят. <laughs> Круто. Одну ціну. А буряк ранній по дванадцять гривень за кілограм. І ходіть на продукт. Як я вже сказав, подивимось тільки найнижчі ціни, тобто найкращі знижки. Зараз Делюкс – це найкраща марка по якості в магазині АТБ. Кукурудза сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. І цієї ж марки Делюкс горошок по тридцять вісім п'ятдесят. Зі знижкою ось такі макаронні вироби лакшина. Вага тут двісті п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Від торгової марки День у день сіль кухонна мелена за кілограм дванадцять гривень. Звісно ж, перевіряємо ціну на цукор, це друга категорія, тридцять гривень та дев'яносто копійок. Від «Розумний вибір» приправа овочева вісімдесят грамів за дванадцять гривень. Таку ж саму ціну приправа з ароматом курки. Своя лінія дванадцять овочів та трав гранульована шістдесят грамів дванадцять гривень та тридцять копійок. Ціну на яйця зараз вам скажу. По чотири вісімдесят дев'ять піднялась ціна, ніж була у понеділок. Найдешевші яйця у пакуванні, ось такі, це курячі своя лінія, шістдесят гривень. Хамон зі знижкою вісімдесят грамів сімдесят сім гривень. Зі знижкою ковбаска своя лінія салямі баварська за сто грамів тридцять чотири десять. Губернська чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять гривень. І а, за шістдесят три гривні можна прибра-, а, придбати новомиргородський виріб м'ясний чотириста двадцять грамів. Зі знижкою філе куряче своя лінія двадцять шість сімдесят. Сосиски крихітки розумний вибір триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять гривень та шістдесят копійок. Теж хороша знижка сосиски своя лінія а, з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять гривень.
Ковбаса варена п'ятсот грамів першого сорту, своя лінія сімдесят чотири гривні. А сир а, з блакитною пліснявою сто грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Також можна придбати твердий сир дванадцять місяців сто вісімдесят грамів за сто десять гривень. Сир напівтвердий золотий а, пластинками сто тридцять п'ять грамів шістдесят три гривні. Сир напівтвердий королівський сто тридцять п'ять грамів, таку ж саму ціну. Сир напівтвердий пластинами Цезар сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Тут знижка більша. Зі знижкою моцарелла та ементалер, тут вісім шматочків по сорок дев'ять гривень. Филата сир сто вісімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. А зверніть увагу, хороша ціна на гауду та маздам пластинками сир сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Від Комо горіховий сир, брусок сто п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. А ось сметанковий та гауда трішки дешевше. Вага та ж сама сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Сир від Кому пластинками сто шістдесят грамів сімдесят чотири гривні. Сир своя лінія, а, голландський та вершковий сто шістдесят грамів за п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. За вісім гривень та п'ятдесят копійок можна придбати ось такий дружба, продукт молоковмісний, плавлений, сирний. Молочко ферма три і два жирності п'ятдесят гривень та двадцять копійок. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. В акції сметана від Президент десять, десять відсотків жирності тридцять п'ять гривень. Хто ще не скуштував цю сметану, спробуйте обов'язково. Своя лінія, тут двадцять відсотків жиру і вага чотириста грамів, п'ятдесят одна гривня, акційна ціна. Сметанка від Молокія двадцять відсотків жирності, тут пакування триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Кефір Галичина два і п'ять жиру за сорок три гривні зараз. В акції сир кисломолочний торгової марки День у день дев'ять відсотків жирності тридцять гривень, п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят і нежирний двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Лактонія, йогурти, два смаки в асортименті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати йогурти Чудо п'ятдесят гривень п'ятсот двадцять грамів. Для малечі йогурти у пляшечках Злагода двадцять одна гривня та сорок копійок. Ось ці йогурти також можна придбати зі знижкою від Злагода за шістнадцять сімдесят.
В акції желе від Злагода є з персиком та з вишнею сто двадцять грамів дванадцять п'ятдесят. Не забудьте за шоколадки від Рошен Лакмі. Зараз вони зі знижкою тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Шоколад від Millennium Orange шістдесят сім гривень. Та шоколад Брют за ціною шістдесят сім сорок. Велику шоколадку від Millennium Very Peri зараз можна придбати за сто двадцять гривень. Зі знижкою шоколад Мілка молочна за сорок чотири гривні. Знижка сорок відсотків на ось такі вафельні батончики своя лінія, ціна чотирнадцять п'ятдесят. Престиж по дев'ятнадцять тридцять. Ромашка своя лінія сімнадцять вісімдесят. Зі знижкою Труфальє по тридцять чотири п'ятдесят. Ось ці люмарки кокосові сто двадцять грамів, зараз на них непогана знижка шістдесят дві гривні. Пташине молоко своя лінія двісті сорок грамів сто тридцять п'ять. Цукерки своя лінія із цілим лісовим горіхом двісті грамів сто тридцять п'ять гривень. За сто сорок чотири можна придбати рошен в молочному та чорному шоколаді. Не забудьте за вафельки Рошето від Рошен, вони по вісім сімдесят. Для пухнастиків клуб чотири лапи по дванадцять вісімдесят, а є ще якісь по одинадцять.
Але я чайну ложку, я не.
Від торгової марки Riga Gold ось такий лосось подрібнений з овочами у власному соку, зараз шістдесят вісім вісімдесят. А ось ці салати з тунцем є дегустація на відео. Зайдіть і подивіться, дуже цікаво подивитися в перший раз, хто не бачив, що це таке, що там всередині і за смаковими е, критеріями. Так, я вже придбав оцю кашу рисову зі свининою та овочами та кашу перлову. А, зараз вони трішки дешевше, по сорок сім гривень, і буде в нас дегустація на каналі. Обов'язково на днях я вже зніму відео і подивимось. Зі знижкою олія олейна по ціні сімдесят три гривні. Майолу можна придбати за шістдесят п'ять. І найдешевша олія – це своя, вибачаюсь, розумний вибір. вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А ще можете придбати щедрий дар три літри двісті п'ятдесят шість гривень. Або ж ось таку олейну літр вісімсот за сто шістдесят п'ять гривень. Чумак, соус бургер та лаваш рол за двадцять два п'ятдесят двісті грамів. Соус густо сирний двадцять два сімдесят.
І той брати, та то ще щось сорок гривень платить.
Від Щедро гострий батумський. Дивіться, це також новинка, не бачив я.
Ну я.
Зараз двадцять сім п'ятдесят, можна буде спробувати потім.
Добре, що потім бере.
А зі знижкою солодкий чилі соус від Оліс за двадцять гривень акційна ціна.
А зі знижкою а, кетчуп від Торчин до шашлику та лагідний. Зверніть увагу, тут вага триста вісімдесят грамів по ціні тридцять одні гривні. Маленький кухар, томатне пюре сто тридцять грамів в, а, в ціні тринадцять тридцять. Від торгової марки «Щедро» майонез Провансаль сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. В акції з хорошою знижкою домашній майонез та Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів вага, ціна сорок сім гривень домашній і європейський п'ятдесят п'ять гривень. А зі знижкою рибні палички від Віши двісті п'ятдесят грамів сто шість гривень. Піца від Легко гавайська чотириста грамів сто дві гривні. Млинці французькі а, з куркою та грибами триста сімдесят грамів за сорок гривень. Нагетси Ізі по сімдесят шість гривень чотириста грамів. Зі знижкою суміш овочева своя лінія Юніор чотириста грамів за сорок сім п'ятдесят. Пельмені своя лінія з м'ясом та індичкою, пакування шістсот грамів вісімдесят гривень. Пельмені день у день з куркою та свининою, яловичиною, три м'яса, вісімсот грамів, сімдесят гривень. Новинка вареники з сиром день у день чотириста грамів тридцять вісім сорок. Дивіться, від Ласунка вареники з вишнею, з прісного тіста, вареники з вишнею, а вишні без кісточки, триста тридцять грамів, шістдесят вісім тридцять. Масло ферма, знижка тридцять відсотків, сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності, сімдесят п'ять п'ятдесят. В акції чай «Своя лінія», двадцять п'ять пакетів чорний та чорний з ароматом бергамоту, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. сто пакетів чорний чай «Своя лінія», вісімдесят сім гривень. Чай від Ловаре. А, тут у нас іде чорний та зелений з ароматом винограду. двадцять чотири пакети, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Чорний чай день у день, сто грамів, сорок три гривні. Не забудьте за ось цей Ловаре, він виходить ще дешевше, тут більше смаків, а шість смаків по п'ятнадцять пакетиків кожного, сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою чорний чай з додаванням різних тропічних фруктів, двадцять пакетиків, п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Чай «Своя лінія», вісімдесят грамів, сорок два п'ятдесят.
По кавуськи швиденько, Якобс Крема Монарх шістдесят грамів сто одинадцять гривень. Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті одинадцять. Нескафе Голд двісті грамів двісті дев'яносто чотири. Нескафе Голд шістдесят п'ять грамів сто двадцять дві гривні. І розібрали всю. Ось така кава а, у зернах. Тут кілограм шістсот тридцять гривень. У кава, а кава в зернах Делюкс кілограм шістсот шістдесят гривень. Кава в зернах Делюкс сто відсотків арабіка п'ятсот грамів триста вісімдесят шість гривень. В акції чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів триста шістдесят три гривні. Чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто п'ятдесят сім гривень та сорок копійок. Кава Делюкс натуральна мелена п'ятсот грамів триста сорок чотири гривні. Зі знижкою Еліас Гурме п'ятсот грамів триста гривень. Та Еліас Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять. Триває ще акція на каву зі Львова на усю. І а зі знижкою також кава Форт. Акція також, бачу, ще триває. Я вам хочу побажати всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео, яке також буде досить для вас корисне і зекономить ваші кошти. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемось вже скоро. До зустрічі!